Тож, буду закінчувати я сьогоднішню риболовлю. Буквально останні закиди. Ну, на вулиці потепліло, кільця вже не замерзають. Так, фактично годину ходжу. Отримав два дрібних тички і все. Складно, складно сьогодні щось впіймати. Ну, але тим не менше надії мене не полишають. Ще от. О, є риба. Є риба. О. І що це в нас? Окунець. Окунець в прямому ефірі. Бачите, на завершення риболовлі вдалося. Вдалося впіймати ще одного окунця. Відпустимо.